Доброго дня, вітаю вас на новому тренуванні. Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Котик Катерина, ви на YouTube-каналі FitKet. Сьогодні у нас буде з вами лімфодренажне тренування, коротеньке для домашнього використання, щоб ви могли пробудитися, ви можете його використовувати у форматі ранкової руханки, або, наприклад, протягом дня, якщо у вас сидяча робота, або навпаки ви матуся і зараз годуєте дитинку грудьми, багато знаходитесь в сидячому, в лежачому положенні, або ви просто жінка, яка хоче попрацювати над своєю лімфою. Давайте починати. Ставимо ніжки широко, витягуємось маківкою, руки опущені від плеча вниз, нахил головою, потягнули руку вниз, плече за рукою. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, а видих. Добре. Працюємо кисть і лікоть підключаємо в центр і назовні разом з ліктем. Угу. Струшуємо руки вниз від кисті, пальці розслаблені, вниз. Працюємо зверху, потрусили. І тепер з самого верху вниз. Добре. Беремо по ключицям, рухаємось від центру в сторону до плеча, до плеча. Отак два пальці, два фаланги зігніть. Те саме повторюємо на іншу сторону. Угу. І беремо колючий м'ячик і також їм прокатуємо під ключицею і над нею. Від центру. Під і над. Друга сторона. Якщо у вас немає, ви продовжуєте, ну, м'ячика, ви продовжуєте працювати руками, але в подальшому краще мати з собою м'ячик. Угу. Переходимо між пахвою і грудиною, знаходимо ту точку і починаємо крутити. Вона така більш дискомфортна, можливо, у вас ні, ви можете її пропальпувати пальчиками знайти і після того влаштувати м'ячик.
Прикрийте очі, подякуйте собі за цю практику. Не ставте собі ніяких очікувань, розслабтесь, не спішіть, ці справи почекають. Друга. Угу. І тепер на тріцепсах внизу можна підійти до стіни, наприклад, якщо у вас є м'яч, і прокатати тріцепс. Якщо немає, то зі мною працюємо або пальчиками, або на весу. Притискаємо міцніше. І помітьте, як одночасно і самі долоні працюють. Угу. Добре. Поки залишаємо м'ячик, сідаємо зручно, забираємо п'яти під себе, виконуємо вдих, видих, вдих і на видоху вгору. Вдих, видих, вдих, видих, лишили руки вгорі. Через сторони до рівня з плечима вирівняли. І так лопатками наче розминаємо наші м'язи. Голову тримайте або рівно, якщо ви гарно зібрали лопатки, у вас є тут валик із м'язів, можна нахилити назад. Угу. І забрали назад в замок. Запам'ятайте, який пальчик вгорі, активні підйоми. Чотири. Змінили пальчик. Інший вгорі. Чотири, три, два, один. Добре. Руки позаду, тримаємо спинку рівно, підтягнули прес, підборіддя, потягнули в одну сторону по діагоналі, в другу. Одну, другу. Добре. І малюємо букву О нашими губами. О. І забираємо губи під себе, під зубки. О. Підборіддя вгору. М. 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 Угу. Добре. І поплескали. Піднімаємось вверх по шию.
І кому хочеться, можна додати ще рух по щічкам, вверх і по чолу. Угу. Супер. І переходимо до найприємнішого, на мою думку, це, звичайно, стопи. Влаштовуємо зручно, пропоную вам позицію четвірки і прокатуємо ніжку вперед і назад по п'яти лініям, тобто від кожного пальчику до п'яти. Угу. Ставимо на подушечки, прокатуємо від великого пальця до мізинчика. Оп, оп. П'ята стоїть на місці. Пам-пам. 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 І наче ми хочемо забрати. Угу. І забираємо по центру. Ставимо ніжку і переносимо вагу по центру на м'ячик. Угу. Добре, змінюємо по п'яти лініям. Добре. Від великого до мізинця. І ставимо в центр. Переносимо вагу. Угу. Добре. І тепер ми з вами прокатуємо від п'яти вгору, вгору і відступаємо десь три-чотири пальці від згину під коліном. Влаштовуємо тут м'ячик і гарно протискаємо. Можна залишити тут м'яч і піднімати так пальці вгору на видиху. Угу. Змінюємо.
Повторюсь, якщо, наприклад, немає м'яча, так, то всі попередні вправи ви могли розтирати по лініям, залишитись на центрі, попрацювати тут, все так само. Або, наприклад, якщо ви забули м'ячик взяти, да, бо на роботу незручно, то ми завжди можемо підлаштувати те саме просто з руками. Розкатали. Да. Відступили чотири пальці, знайшли точку, попрацювали і працюємо з пальчиками вверх. Можна їх ширше відкривати. Угу. Коліна навколо. Якщо, наприклад, є ще таке додаткове нависання над колінами, взагалі хорошо тут гарно-гарно розкатати. Одну, другу. Угу. І йдемо по стегну попереду. Задню поверхню зараз ми рухати не будемо. Є, зробили. І з такого положення ми одну руку ставимо над п'ятою. Угу. Інша вгору і виштовхуємо таз. Для чого ми це робимо? Тому що якщо ми і ось цю зону дуже гарно зараз ми робимо одну, іншу. Таз штовхаємо вперед. Можна поставити під коліна якісь подушечки, якщо тиснуть. Угу. Тільки рух. Ми рухаємось до п'яти. Подивіться. І поставили.
Добре. І тепер ми беремо, розтираємо цю зону, можна вгорі, сюди до паху і внизу. Можна по сідницям пройтись, трошки по животику ще. Добре. І цього буде вдосталь. Можна ще полежати трошки, попройти, ще потягнутись. Я бажаю вам гарного самопочуття, щоб ви себе відчували як королева на всі сто у будь-який період часу. Нехай щастить. До зустрічі на наступному тренуванні. Па-па!